Може, ти вже перестанеш сидіти в своєму телефоні, ну, нас в задню кишеню.
Ще. Я його зараз засуну сюди. Так.
Люди чекають. Людям, можливо, цікаво, що в жовтому пакеті. А в жовтому пакеті перше враження номер 19.
Давненько ми разом нічого не знімали.
Яна після минулого разу щось побоюється тут сидіти якось, їй каже. Кріпово чи якось так щось. То що, ух ти, диви, хтось вже погриз, <laughs> вже хтось погриз цю коробку.
Оно, вже гриз. Так. А це що значить?
Якщо що, це не ми, ми так дістали. Слухай, а не забагато, як для першого враження цих ножів?
Може, тут однакові моделі? Давай подивимося.
Designed in Germany, made in PRC. Давай якось класифікуємо. Маленькі коробочки, великі. Це щось окреме, це окреме.
Так, це різні. А це...
Boker Plus. Escort.
Щось багато нам надавали.
Escort.
Ну, давай.
Давай почнемо з ескорту.
Так, погризаний ескорт.
Хтось так хотів ескорт, <laughs> що прям погриз, цікаво. Вони Хатсан мали на увазі, там, Opel чи щось інше.
Щось інше, я думаю.
Так.
Ну,
Ну.
ескорт правильної такої фалічної форми. Руків'я, принаймні.
Так.
Це терзола? Чи що це?
Джон Кубасік, Мейкер.
А, кубасик. А, ну по руків'ю можна було.
Нітрові. Слухай, я поки що не готовий озвучити всі свої думки. Скажи ти от перше враження.
Так, що у нас тут? Вузенький клиночок, майже класичної форми, але на увігнутих, при тому так добре увігнутих спусках. Це цікаве рішення. Щось таке бритвене в EDC-шному ножі. Так, руків'я у нас під титан, але це сталюка, наскільки я розумію. Так?
Ну, сухарика немає.
Таке покриття під титан, якесь, як це називається?
Це не бітбласт, це може якесь титанове напилення теоретично може бути.
Не бідбласт, а щось таке. Угу. А, можливо, як керші роблять на своїх недорогих моделях.
Угу.
Джон Кубасік, Мейкер, Істхемптон, це що таке?
І MMA?
MA – це штат, це позначення штату.
А. MMA то інше.
Що можна сказати?
Як ти думаєш, це більше про дизайн чи про роботу? Для кого це ніж?
Хороше питання.
Кому він треба?
Це тим людям, які хочуть щось від Сінкевича, тільки у них нема на то грошей. По дизайну.
Тобто на Сінкевича не вистачило, але достатньо грошей на ескорт від Кубасіка. Так?
Ну, мені здається, так. Я не знаю, яке ціноутворення на Нітрові, але загалом тут нічого особливого. Я не думаю, що у нього цінник буде великий.
Ну, дизайн в наявності. Прикольно, що вони винесли, бачиш, цей плавець фліпера таким хитрим чином, що він утворює таке щось, як чойлик, такий дуже великий заточний чойл.
Угу.
Прямо от, ну, постаралися так, щоб його прям видно було, що дивіться, він тут є.
Угу.
Увігнуті спуски на нітрові. Нітрові – це середнього рівня нержавійка. Вона не часто зустрічається на серійних ножах.
Угу.
Все-таки Бокер почали нітровішку.
Але зараз почали їх втикувати нітровішку. Угу.
Frame lock, не скажу, що це найзручніший frame lock з усіх, що я юзав, але вузьке руків'я, так як ти любиш для EDC-шечки, от прям такі свої пальчики.
Угу. Ну, кишеня точно подякує вам за це руків'я, за цей ніж загалом.
Кишеня. Кишеня. Точно подякую, глибока кліпса, тобто він абсолютно не виглядатиме. Сіренька така Тоненька кліпсочка, ніж з кишені не буде виглядати, але що не сильно добре, це то, що немає обмежувача. Хоч тут і сталевий фрейм, він, по ідеї, не має бути крихким, але тут досить багато вибрано сталі, тобто такий тоненький перешийок в цьому пружньому моменті, в пружній зоні, так би мовити, там, де от задається пружинистість.
Угу. Велика вибірка, от покажи.
І теоретично можна виламати, особливо, якщо прям з усієї дурі туди його відкривати. За цим я би послідкував. А так, фліпує, непогано тримається в руках, але от нема такого, знаєш, враження, як на деяких от ножах, що він класно заповнює руку і так і хочеться ним щось хвацько робити, нарізати, строгати, рубати.
Угу.
Ні, тут, я думаю, більше про EDC задачі, про коробочку, про якісь такі епізодичні задачки, де дістав, швидко відкрив, відрізав, склав і покинув до кишені, без якихось тривалих важких робіт.
Угу.
Все-таки дуже вузьке сталеве руків'я, ніж більше про дизайн, про EDC, про якусь таку оригінальність, але
Ні, ну однозначно вігнуті спуски. Так, він вузенький. Знаєш, от трошечки, можливо, не вистачає розміру цьому руків'ю для от саме комфортного такого утримання.
так, його стискаєш і трошки боляче.
Угу. Можливо, от якщо порівнювати з тими самими Spyderco, то у них руків'я все-таки трошечки довше і при тій же товщині плюс-мінус. І це трошечки додає комфорту. А тут воно прямо от на середню руку поміщається повністю.
Знаю, мені все-таки хочеться віднести його більше до тієї такої здоровенної когорти міських джентльменських ножів від BOKER PLUS. У них багато, багато різних кайкенів, квайкенів, і він туди проситься.
Щось є таке, щось є таке. Угу. Знаєш, що подобається? От упорчик, цей плавець акулячий, зручна тут насічка, зручний мені упор. І ось оцей хват, дивись, тут велика така, цей майданчик великий, і ось ця частина плавця.
Угу.
Тобто тут зручно він заповнює руку для... При тому, що в тебе палець середній впирається в плавець фліпера. Тобто ти кудись не поїдеш.
Так, то воно так. Тут головне вказівним пальцем не наскочити на аркан.
Ну так.
Оце прям головне.
Ну, я думаю, це закладалася думка така, поєднати ось це місце з цим для такого більш короткого хвату.
Угу.
Ну що, Кубасік не підводить, в принципі.
Загалом.
Що думаєш про прайс?
Прайс 3,5.
Я думаю, десь 3. 3 тисячі, Жека.
О.
Значить, металеве руків'я. <laughs> Це точно.
Металеве руків'я. Недорогий ескорт від Кубасіка в колабі з компанією BOKER PLUS.
Але при наявності слизького руків'я, як це? <laughs> Запобігайтеся.
Запобігайтесь.
З недорогим ескортом треба бути обережним зі своїм здоров'ям, скажімо так.
Обережно.
Так, не може бути. Знову чохол. Це у нас BOKER PLUS Swoopy.
Свупі.
Так, звучить якось дивно трохи.
Ну, замало.
Ножа мало. Так. Щось нагадує якийсь спайдерко мені.
Нагадує. Ні-ні-ні, воно нагадує.
Ні-ні, BOKER PLUS теж.
Бокер.
Ріно якось був чи щось таке. Колись моделька така схожа.
Ні, не Зінкер, а як же ж його? Стаут. Має бути стаут. Ано. Ні, не стаут. Теж нітрові, щось я не дивлюсь, бачиш, нормально.
Угу.
Хто це?
Закупилися.
Якась гадюка там намальована.
Ой, я не бачу. У мене зору не вистачає.
Що це за зірка?
Такі маленькі клейма, очі вилазять.
Birch Tree Blade Works. Вже перепрошую за неідеальну англійську. Теж нітрові. Ну, от щось вони в ній знайшли в цій сталі. Або, можливо, навчилися термічити, чи була якась вигідна пропозиція від постачальника.
Угу. Навчилися термічити, може.
Маленький EDC-шний ніж, який не хоче відкриватися великим пальцем за отвір в клинку. Не сильно функціональний чойл, дивна форма, така от прям sheepsfoot такий от по клинку.
Угу.
Провалюється мізинець. Так, мені щось він з першого враження не сильно зайшов. Скажи, може, ти щось...
Так. Ну правильно Гріша каже, тут ну, у мене не провалюється, він лягає ось сюди в зону навершя, але так, непевно, скажімо так. Все одно тут основне навантаження йде на великий вказівний середній палець, а ці вже так от підтримують. Я от поки що не можу зрозуміти оце поєднання легких таких EDC-шників з фреймлоком, чесно кажучи, що там, що тут. Ні, це може бути, це класний замок, але я з тобою згоден.
Ні. Сказати, що ергономіка його сильна сторона, ні. Сказати, що він гарний, ну це питання індивідуального суб'єктивного сприйняття.
Ну, для тих, хто любить робити отак,
Гладити по спинці його.
гладити по спинці, потім щось неглибоко занурювати, то
Для тих, хто з цим не поспішає, то можливо так.
<laughs> може підійти. Так, що тут у нас? У нас тут підшипники.
Та що підшипники?
А що ж він так. А, так, угу, підшипники.
До бабки не ходи, там підшипники.
Руків'я маленьке, тому відкрити його, а отвір невеликий в клинку, тому відкрити його без звички легко не вдається, тому що пальчики лягають зразу на фрейм і треба їх так підбирати куценько, щоб відкрити ножик.
Вузенький.
Ну, не знаю, оце вже про дизайн.
Так, це більше про дизайн, ніж про роботу. Хоча хтось з нами може і не погодитись. Такий собі sheepsfoot, дизайнерський, на нержавійці, з фреймлоком. Не цепанув, чесно кажучи. Якось
Виключно, я згоден з тобою, виключно така дизайнерська.
нішевий ніж, дизайнерський, от для тих, кому він сподобається.
Угу.
Не для широкого загалу.
G10.
Якось без заявки на якусь перемогу. Знаєш, от просто ніж.
Нам треба зробити ще один ніж.
Так, можна, от ви нам дали 15 дизайнів, можна от прямо сьогодні, зараз ще 16-й. Будь ласка. Ось він.
<laughs> Будь ласка, ось.
Так, G10 Nitro V Stonewash такий легенький, знову сталева рама. Що у нас тут? Кліпса низької посадки, я ніколи не вживав <laughs> такого визначення.
Низької. Ну, це не.
Так.
Ну, вона, типу, достатньо глибока, але <laughs> я не знаю. Така посередньої посадки кліпса.
Зато фрейм легше відкривається, ніж там. <laughs> Є перевага в цьому ж.
Є позитивна сторона у цього ножа.
Є позитив.
Класно відкривається фрейм.
Так, отвір невеликий, великими пальцями важко буде його відкрити, з маленьким руків'ям, з фреймлоком, з маленьким отвором.
Як він там Swoopy? Ну, от Swoopy, от підходить йому назва.
Swoopy, ну, Swoopy, точно, точно, Swoopy.
Реальний Swoopy. За скільки, думаєш, цей Swoopy може коштувати?
Той скільки був? 2800?
2700, це 2500, я думаю.
2400.
Що?
За що? Може це... Ні, ну, титан без сухаря?
Що? Ні, це не титан.
А за що?
3700? BOKER PLUS.
2800 і 3700, народ. Ну, от розсудіть. Це щось не в ту калітку, по-моєму.
Та якось дивно. Ну ладно, залишимо це на розсуд глядачам, які порвуть його просто, я думаю. Або нас.
Угу.
Ну, це вже <laughs> кому більше пощастить.
Так, високі прямі спуски. Єдине, що я не сказав, і
Так, я не знаю. У мене нема бажання ще раз брати його і шукати там щось в ньому таке, чим можна виправдати 3700.
оцим.
Оцим. Ну, от якщо вам подобається гладити свого кишенькового друга по спинці, то, будь ласка, є для вас Swoopy. Якийсь він після твоїх рук, теж слизькенький трошки. BOKER PLUS Undertow чи Undertow Schwarz.
Undertow. Щось під якимось тоу.
Undertow чи Tau.
Так, і ось BOKER PLUS повертається до свого коріння.
У. Угу.
Мабуть, навіть не тільки плюсівського, а й золінгенівського.
Оце воно. Оце воно. Після того Swoopy нарешті нормальний толковий ножака. Єдине, що от перше, хотілося б трошки вищі спуски. Це D2-шечка.
Угу.
Ну, зведена на скидку більше, ніж пів міліметра. Щось товстенький він. Він не для різу, він от для тих добродіїв, які люблять ножем подлубатись, щось там прямо бах-бах-бах.
Угу.
Щось, знаєш, так от не сильно берегти свого кишенькового друга, так би мовити.
Угу. Ну, він там і по вістрю зведення, так?
Адекватний лайнер.
Там таке міцненьке.
Угу. Це такий от прям ломік. Якщо серед вас досі лишилися ті, хто тащиться з кишенькових ломів, оце от прям воно.
Угу.
Ух, D2. Забув логотип цього майстра, але він вже у нас був десь. LA, це LA.
LA.
Десь пропишемо, я забув чесне слово, але він не вперше колаб має з BOKER PLUS.
Теж не згадаю.
Якісь такі цікаві заполіровані, що це таке?
Больстери.
Больстери такі, чи як там притини, дехто каже.
І G10 такий, знаєш, в старому стилі от оброблений.
Кліпса оригінальна. Угу.
Під класичний таке.
Ні, оцей прям в руку ліг. Отут хочеться трошки фасочку зняти, тому що тут дуже гострий кут на G10.
Угу.
От якщо прям стискаєш його силою, тут пальчики трошки ріже. Але, ну, якщо він коштує адекватних грошей, і все це можна довести потім до ума, заполірувати, і мати в себе в кишені отакий ломік з класною механікою. Так, оце воно. Ану, візьмете до рук.
Підшипнички, а ну-ка. Таке руків'я.
Undertow. Шварц.
Щось я не можу згадати, десь я вже таке модель саме, де щось схоже було.
Як же ж він був? На заточці в мене часто цей ніж був. Він такий на Кербероса отого схожий. От з таким.
Угу.
І на... Десь буде тут фоточка прицеплю. Схожий на мій BOKER Гітано, на Керберос.
Є.
Така бандитсько-фехтувальний такий у нього профіль.
Угу. На Гітано схожий. Тільки він менший. От Гітано в тебе прям ти здоровий ніж, а це щось таке, типу, його, знаєш, 18-річний син чи там 16-річний.
Гітано прям такий здоровенний.
Але зручно, тим не менш, зручно, класно заповнює руку, я згоден з тобою.
Це не для тих, кому потрібен от мілітарі, який для різу.
Угу.
А це більше для якогось силового такого шматування. Тобто ріжучу здатність явно не виводили в пріоритет, коли робили цю геометрію.
Абсолютно. Абсолютно.
Це для грубих людей, для грубої роботи.
Фальшлезо зроблено, так, на укольчик.
Дивишся, йому нічого не буде.
Угу.
От там, де міля зламається навпіл, цьому ножу нічого не буде.
Так, G10, тоненькі лайнера, не товстий liner lock у нас, але механіка зроблена круто, і ось це, я не знаю, вже виходячи з тренду, чи ще в тренді, анодовані.
Хитрий темно-синій колір фурнітура, осьовий і скріплюючі гвинти, і боночки теж анодовані.
Угу. Так, і боночки теж. Він гарний, він виглядає дорого. Але з урахуванням того, що тут D2, я не думаю, що він має бути дорогим.
Я думаю, мінімум 4 буде.
Це якраз для, мені здається, для тих людей, які хочуть, щоб виглядало шикарно, але не хочуть платити багато.
Мені так здається. А я думаю, що він не буде дешевим.
Не буде дешевим, думаєш?
Не буде. Просто ножі з логотипом цього майстра, які я бачив перед цим, вони, не дивлячись на D2, на G10, на BOKER PLUS, вони коштували якось трошки боляче.
Ага, це як з Лукасом Бернлі, да? Там з найпростіших відносно матеріалів, але цінник завжди такий.
Так. Оцей парадокс, коли ти дивишся, ніж з D2 і з G10 коштує, чорт забирай, там, ну, як ендура, наприклад, японська з від G10.
Угу.
Ти такий ламаєш собі голову, за що?
Скільки ти сказав?
4. Десь плюс-мінус туди.
Ну, хай буде 3500.
2810.
О, народ, поки є. <laughs> Радимо.
Клас.
Ніж за цей цінник це шикарний ніж. 2800, що у нас?
А ще ж промокодик буде.
2800 це Tenacious?
Да.
Ну так порівняйте Tenacious, цеглинку, ту класну цеглинку. І ось цей шик. Прям шикарний ніж.
Ні.
Слухай, за цей цінник.
Approve.
Approve, да. Гостра каша каже. Approve.
Можна брати.
Так.
Хто там лишився?
Поїхали далі. 01 БО 797 796.
01.
Підозрюю, що це.
Це одна модель в різних виконаннях. Давай ми вже розберемося, що воно себе представляє.
Так. Так, дивимось.
У, це якийсь автомат.
Оу, є! Це Intention другий.
Ти знаєш, що це за ніж?
Так, він був у мене на огляді в минулому році. Але це оновлені Intention з новим клинком. Там був у нас drop point на двох моделях з пісочним і чорним руків'ям, а тепер у нас чистий спір і чистий спірт і чистий дядько Тантоїд.
Чистий спірт? І American Tanto.
American Tanto. Ну, слухайте. Тоді Intention у нас розібрали дуже швидко, тому що прайс у нього був, ну, я б сказав би, бюджетний. Наскільки я пам'ятаю, там було щось порядка на той курс до 2000 гривень, якщо я не помиляюсь.
Не знаю.
Що там?
Та я ж не фанат ножів на кнопочці, в мене їх жодного і нема.
Та в мене теж, але він мені подобається. За той прайс, який він коштував.
Так а скільки він?
Ну, до 2000 гривень він був.
До 2000 гривень, ну не знаю. Хватить цим ножем щось не
Народ, якщо у нас хтось дивиться з тих людей, які купили перше покоління Intention, напишіть, як він в поюзі, чи він живий, чи він мертвий, чи не здохла пружинка, чи працює запобіжник, і наскільки він вам зручний, бо Гріші, як виявляється, він незручний. Мені він заповнює руку прям добре, мені подобається дуже ергономіка цього руків'я.
взагалі.
Так, воно таке трошки кутовате, наче під рукавичку, але отут уже у мене питання, чи в рукавичці не буде це руків'я замале. От для голої руки мені подобається. Запобіжник,
Загалом думки розділились.
кнопочка. Так, а що у нас?
Я не можу зрозуміти, як його так взяти, щоб він не тис мені.
Ага. Я не впевнений, що там було D2 на тій модифікації.
А тут D2.
А тут D2. І в тебе?
Угу.
Угу. Тим не менше, я можу припустити, що ця модель була вдалою, якщо вони продовжили її випуск з новими видами клинка, те саме, як було з Атласом.
Ну, не знаю. У BOKER PLUS є ряд цікавих ножів автоматів саме з бічним викидом, так би мовити. І там є з чого обрати навіть за адекватні гроші. Я неодноразово казав і в гострих кашах, в інших відео, подкастах, що якщо цікавить вас саме ця категорія ножів, але ви хочете щось брендове, щось з контролем якості, щось, що не розсипеться там в перший тиждень, щось, що можна купити не за всі гроші світу, як Протек, наприклад, але воно буде відрізнятися від того мотлоху, що продається в підземних переходах, то дивіться BOKER PLUS. Але конкретно на цей ніж я так сказати не можу. Ну, він щось мене від нього...
Ну давай, що там, давай прикинемо, що там у нас BOKER PLUS.
Ні.
Це FRND, Friend, ну він 3 плюс коштує. І там є ще Aluma.
Алюма?
Aluma 3 теж, щось таке.
Ну, таке, да.
А тут, ну якщо прайс не помінявся, Кіхон.
Кіхон авто за недорого. За недорого.
Так.
Кіхон авто.
Але на Кіхоні, по-моєму, нема запобіжника, так? Там просто кнопка.
Угу. Не знаю. Ну тут запобіжник стали, тому що вони кнопку винесли, дивись як.
Угу.
Вона на міліметра два, не знаю, виглядає прям дуже сильно виглядає.
Угу. Виступає, так.
Виступає, тобто.
Що ти думаєш про кліпсу, про її монтаж?
Таке. Хочеться і зняти просто і носити цей ніж десь не на кишені чи в кишені, як вже вам подобається, а носити десь в іншому місці. Не знаю, зняти цю кліпсу і просто не використовувати її. Вона ергономіку сильно підпорчує.
Угу. Я про це теж казав, здається, на огляді, що вона низько посаджена, але там люди поправляли, що це зроблено спеціально, щоб ніж високо виступав з кишені або де ти там його носиш, щоб можна було рукою в рукавичці схопитися за ось цю зону і витягнути.
Так. Для тактичного використання тактичного чорного автомата. За недорого. То, ну, для прям тактичний ніж автомат для тактичних хлопців, у яких на ножик є скільки? До 2000 гривень з собою бюджет.
І це, мабуть, найдешевший автомат в нашій мережі з бічним викидом клинка, так?
Напевно.
Ну, якщо прайс не помінявся сильно, я думаю, що він так і буде до 2000 гривень.
Ну, він виглядає як найдешевший автомат. <laughs> І він такий весь войовничий, такий агресивний, ці American Tanto, ці спірпойнти. Він такий от натякає, що я хочу м'яса, я хочу крові.
Ага. Окей, народ, швиденько. D2, Blackstone Wash, латунні шайби, запобіжник Button Lock, автоматичний викид клинка, G10, і тут у нас сталеві лайнера з вибірками для полегшення. Backspacer теж з G10. Є підозра, що цей ніж будуть купувати добре, як і все у нас бюджетне.
Ну, поки ти не сказав там до 2000, я б на нього сказав би цінник, ну не знаю, там 1200 мені.
Відносно. Серйозно?
Серйозно. Ну, може трошки більше через D2 від BOKER PLUS, яка у них досить непогана. Так скільки?
1860.
До 2.
1860 плюс промокод.
А з промокодом буде трошки ближче до тої цифри, що я сказав.
І крайній ніж на сьогодні це BOKER PLUS Kirke Schwarz.
Кірк.
Чорний кірк якийсь.
Чорний кірк.
Ну так.
<laughs>
Шварц німецькою це чорний, наскільки я пам'ятаю.
О, це відразу нагадує Алесандра Де Сантіс.
Так. Це не Серйозно? А я думав, це цей датський дизайнер, який для Ланські робив дизайни і для Бьокера, як його?
Я думаю.
Який клинки робить, схожі на профілі птахів.
Схоже. Угу. Блін. А ну, воно не воно. Алесандра Де Сантіс.
Александро де Сантіс, ти був правий.
Я вгадав.
Так, ну що, DC-шний тактик, купа вибірок під пальці, а ну-ка.
Угу. Я знаю, мені подобаються її ножі.
Ну, вона шарить. От вона шарить прямо.
Вона шарить. Вона, я тобі скажу, шарить не скільки в EDC, мабуть, а більше от тактично різних фехтувальних штуках, ну, судячи з її діяльності, і з того інстаграму, що вона веде.
Угу.
Вона от любить постріляти, щось порізати.
Угу.
Така, ну, баришня, як мені подобається.
Так.
<laughs> Така, як треба.
<laughs> Ну скажи, раз воно тобі подобається.
О, слухай, він неочікувано легенький. От прям ніж, який зараза лягає в руку, і він, от нема такого враження, як у багатьох бокерів, що він важкий, квадратний, незручний, і ти такий, блін, ну як от в попередньому випадку.
Угу.
Тут неочікувано легенький, повнорозмірний ніж, який от десь от на межі EDC і тактики. Хоча це button lock.
Угу.
У, а звук.
Поєднання фліпера і button lock а.
Звук. У, слухай, якось треба.
Угу. Затворний такий.
Клас. Звук. Окремий кайф.
Це як ти слухаєш звук закриваючогося затвора десь в сусідній кімнаті. Так тихенько клац.
Угу. Це те, що чують мої сусіди, коли я холощу з помпою в себе в квартирі. Клас.
Як тобі ергономіка руків'я?
Обалденно. Просто кайф.
Класно, скажи.
Оце те, що прям дуже подобається. От береш до рук, і посмішка сама з'являється на обличчі.
І він розчиняється от просто в руці у тебе.
Зручно. Він, дивись, всі фасочки зняті, він весь такий от зачесаний ну не зачесаний, я знаю, зализаний такий, що не наминає тобі нічого руку.
Угу.
Класно тримається в руках, отаким от діагональним хватом для різних там пластилінових історій.
Угу.
Клас.
Ну і всі ці штуки з виносом великого пальця, туди-сюди.
Угу. Туди-сюди, виніс пальця сюди.
Упорчик. Угу.
Клас, просто оце воно. Єдине, що ми не сильно полюбляємо, оцей button lock. Для EDC окей, для чогось важчого, ніж спектр EDC-шних задач, він, ну, сумнівний. Треба пробувати, треба дивитися. Тому що китайці від CJRB, оці артисанівські ножі різні з button lock ом, на тестах себе не дуже показали.
Угу. Ну, я думаю, Олександр Воробей теж не заапрувив би цей button lock при такому хваті, щоб оця історія не відбулася.
Так. Якщо йде мова про ножовий бій за технікою Blade Brothers, тут воно теж не підійде. Але ніж приємний, ніж приносить задоволення на першому враженні.
Так.
Тільки дістаєш його, береш до рук.
Да.
Перше, що ти відчуваєш, це те, що він неочікувано легенький для такого розміру. Таке враження, що ти якусь деліку дістав. Прям дуже легенький.
Угу.
А по-друге, що він зручний.
Угу.
Як його не хапай, видно, що от, ну, шарить. Алесандро Де Сантіс шарить.
І дивись, вона вже, ну, це її вже такий притаманний її стиль, вона відразу реалізовує кілька опцій для відкривання, так?
Угу.
Фліпер і отвір, і ще й button lock. Це було, що у нас були? Керамбітики колись були, і так?
Були на 154.
Там же і фліпер, і Емерсон.
І wave.
Угу.
Такий, притом хитрий такий wave, що він якби і гачок, але такий плаский, на який можна палець поставити.
З'ємний. Угу. Угу. Ну і він відкривається як шайба, угу, чи як шпиник.
Як шпеник.
Що ж, класний ніж, абсолютно вдале поєднання, як на мене, EDC-шника та тактичного ножа. Легенький, ергономічний, з класним клинком таким. Що це за профіль, Гріш?
Це.
Реверс танто?
Ні-ні-ні, це Modify Wharncliffe.
Modify Wharncliffe. З кількома варіантами утримання, ну прям шикардос. Тобто продуманий, дуже продуманий ніж.
Кліпса глибокої посадки.
Кліпса.
Але я думаю, ближче до EDC, ніж до тактики.
Угу.
Він не для грубої роботи. Button lock – це EDC-шна штука. Це зручно, коли тобі потрібно швидко відкрити ніж, щось розрізати, інерційно закрити цим button lock ом, вкинути в кишеню. В поєднанні з адекватною нетугою кліпсою button lock на EDC-шних ножах працює кльово. Якщо йде мова про якийсь hard use, такий прям тактичний-тактичний випадок, коли потрібно щось роздовбати цим ножем, ну, button lock ні. Я б не став.
Для тих, у кого прискіпливі ручки до руків'я ножа, от зверніть увагу на цей ніж. Реально, дуже ергономічне руків'я, прям зайшло.
Ну, якщо вам багато що наминає руку, то, чесно кажучи, дуже хочеться, щоб він коштував недорого.
Нітрові знову.
Він мені так сподобався.
Угу.
Ну, нехай. У неї є недорогі ножі. От вона не з тих, що прямо от на кожен ніж там цінник кінський.
Угу.
Ні, це, я думаю, можна припустити, що це буде коштувати десь 2300.
Ну, я скажу 2600. Мені щось так. Ух ти, Гріша, ну ти що, прямо круто. Що ж, народ, ми взагалі сьогодні близько так були по цінам.
Тупо майже вгадав. Угу.
Прям неочікувано. Ось такий BOKER PLUS з нової поставочки. Трохи приїхало. Може, ще буде, не знаю, я щось не поцікавився у тих, хто знає.
Ну, таке перше враження. Щось сподобалось, щось ні. Ми з вами абсолютно чесні. От ми кажемо так, як є. Це подобається, це не подобається, тут зручно, тут незручно, там класно, там не дуже.
Ну, перше місце кому ти віддаєш? Згоден. Останнє.
Оце прям воно.
А останнє це тобі.
Оце.
Оце?
Оце. Оцей сподобався найбільше, це я поки що не розумію для себе. Оце прям воно, це й хочеться. Ніж, який відразу проситься, от каже тобі, пішли на касу.
Так, народ, і не забувайте, що на всі ці ножі, які ми сьогодні розпаковували разом з вами, буде промокод в описі під цим відео, як завжди, з приємною знижкою.